Що робити дітям у вільний час на вулиці? Бігати і грати, будувати будинок з піску, кататися на велосипеді, ганяти м'ячик. А ще багато дітлахів із задоволенням проводять час на гойдалках, вони дуже люблять підніматися і різко опускатися. Такі гойдалки можна зробити своїми руками, використовуючи для цього підручний матеріал. Види дитячих гойдалок. Гойдалки виконують ряд корисних функцій. Допомагають скрасити дозвілля дітлахів, сприяють тренуванню вестибулярного апарату, розвивають координацію рухів, покращують настрій за рахунок викиду адреналіну під час високих злетів і різких падінь. Монотонні похитування роблять благотворний вплив на нервову систему, заспокоюють, знімають стрес. Протягом декількох століть гойдалки залишалися популярним атракціоном, причому не тільки для дітей, а й для дорослих. Жодне народне гуляння в стародавній Русі не обходилося без польотів на цих пристроях. За часів Української імперії вони були і у бідних верств населення, і у багатих людей. Природно, виглядали вони по-різному, бідняки гойдалися на звичайних дерев'яних дошках, прив'язаних мотузками до стовпів, а гойдалки багатих були прикрашені декоративними елементами, подушками, вантами і рюшами. У наш час інтерес до них не згасає, їх також можна побачити на дворових майданчиках, у багатьох дитячих організаціях, в заміських резиденціях. Який матеріал підійде для виготовлення дворових гойдалок? Гойдалки можна зробити своїми руками, використовуючи для цього практично все, що є під рукою. Таблиця, переваги і недоліки різних матеріалів, вид матеріала, преимущества, недостатки, деревоміцність, екологічна безпека, тривалий термін служби, неслизькі сидіння, відсутність залежності температури їх поверхні від погодних умов, схильність до гниття, якщо немає відповідної обробки, підвищений ризик осколків та незначних травм метал, висока надійність. Такі гойдалки здатні витримувати значні навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів, можливість прикраси різними деталями, схильність корозії, висока теплопровідність металу, що заважає комфортному використанню гойдалок, в спеку вони дуже гарячі, а в мороз занадто холодні. Пластик, обширність асортименту форм і забарвлень, легкість монтажу пов'язано з невеликою вагою конструкцій, відсутність необхідності в особливому догляді, гармонійність присутності як на заміських майданчиках, так і в масивних комплексах для дитячих розваг. Невелика надійність конструкції в порівнянні з виробами з інших матеріалів, неможливість використання поза приміщеннями, схильністю впливу сильних морозів, перепадів температур, підвищеної вологості, можливість використання дітьми тільки молодшого віку. Не всі пластмасові конструкції витримують сильні морози, перепади температур і підвищену вологість.
Фотогалерея, види гойдалок за матеріалом. Дерев'яні гойдалки вимагають ретельної антисептичної обробки і шліфування поверхні. Міцність і надійність конструкцій з металу ніхто не заперечує. Пластмасові дитячі конструкції можна придбати в готовому вигляді, але підходять вони тільки малюкам використання нестандартних матеріалів. Деякі умільці можуть змайструвати гойдалки із інших матеріалів, скориставшись для цього автомобільними покришками, пластиковими трубами, дерев'яними палетами та ін. У хід можуть піти навіть дошки від сноуборду, скейти та інші нестандартні матеріали, наприклад, старий тазик. Фотогалерея, креативні сидіння. Створення підвісних гойдалок не займе багато часу. В умілих руках навіть сноуборд може стати корисним елементом дитячих гойдалок. Дітям старшого віку подобаються нестандартні рішення, наприклад, гойдалки з покришки. Роль сидіння може виконувати старий місткий таз конструкції гойдалок. За конструктивними особливостями гойдалки бувають каркасні, підвісні, підлогові, трансформери електронного типу. Вікові переваги для гойдалок каркасного типу діти від трьох до десяти років. Такі споруди мають велику перевагу мобільність. Їх можна розміщувати в будь-якій зоні дачної ділянки або дитячого майданчика. Вони досить міцні, щоб витримувати вагу дітлахів молодшого шкільного віку. Підвісні гойдалки кріплять до балки перекладені. Для цього можна використовувати ланцюги, канати, мотузки. Надійність їх зростає при застосуванні міцної поперечини і за умови грамотного кріплення. Підлогові конструкції можна використовувати дітям молодше п'яти років. Найчастіше при їх створенні комбінують пластикові та металеві деталі. Для зовсім маленьких діток можна змайструвати гойдалку-трансформер, яка поєднує в собі відразу кілька елементів: стільчик для годування, міні-крісло, безпосередньо гойдалки. Сучасний світ неможливо уявити без електроніки. Існують гойдалки, оснащені спеціальною системою, в яку може входити таймер, музичний центр, пристрій для завдання ритму рухів гойдалки. Їх варто купувати тільки в тому випадку, якщо у вашій родині є новонароджена дитина. Галерея, різні конструкції гойдалок. Каркасні гойдалки нуль звичний тип споруд. Конструкція підлогових гойдалок передбачає їх перенесення в будь-яке підходяще місце. Добре і зручно дітям в підвісних гойдалках зі спинкою. Електронні гойдалки підійдуть навіть крихтам, які функції гойдалки можуть виконувати. Гойдалки, незважаючи на подібні функції, можуть дещо відрізнятися один від одного. Це пов'язано із оформленням цих конструкцій, із їх принципами роботи. Хто з дорослих не пам'ятає такі атракціони, як човники. Такий тип гойдалок цілком можна використовувати для розваги як дітей, так і їх батьків. Існує кілька видів дитячих конструкцій, позначених одним поняттям – гойдалки-балансири. До таких пристроїв можна віднести гойдалки, Ваги, маятник, коромисло. Така весела забава підходить навіть для маленьких діток. З підтримкою дорослого на гойдалках може покататися і однорічний малюк. У наш час виробники дитячих споруд пропонують багато різноманітність пружинних пристроїв для гойдання з балансуванням, звичайно. Гойдалки можна придбати в магазині, але краще попрацювати і побудувати гойдалки самим. Пройдуть роки, але ваша дитина, вже подорослішав, обов'язково буде згадувати хвилини злетів і падінь на гойдалках, які ви змайстрували своїми руками. Фотогалерея, пружинні конструкції для малюків. По морях, по хвилях. Девіз конструкції для дітей у вигляді кораблика. Сидячи в літаку, можна відчути себе справжнім пілотом. Така сонечко не віднесе вашої дитини в небеса, але повеселитися допоможе. Пружинити, сидячи у вертольотику, сподобається всім дітлахам підготовча робота. Якщо ви вирішили спорудити дитячі гойдалки самостійно, то слід провести підготовчу роботу, визначитися з типом майбутньої конструкції, уточнити параметри, намалювати креслення, придбати необхідні матеріали, дістати весь потрібний інструмент, вибір матеріалу, сама нескладна конструкція гойдалок підвісна. Можна зробити їх повністю дерев'яними або скомбінувати різні матеріали для підвісних елементів. Найчастіше користуються металевими ланцюжками, мотузками, міцним шнуром, парашутними стропами або канатом. Для кріплення можна скористатися спеціальними пристосуваннями. Як сидіння найкраще використовувати відшліфовану дошку, оскільки вона зручна, не розтріскається на морозі, не буде доставляти дитині дискомфорт в спеку і в холод. Можна застосувати підручні засоби старі сидіння від стільців, крісел та ін. Якщо у вас не одна дитина або до вас часто приїжджають гості з дітьми, то можна виготовити балансир для двох, роблять їх з різних матеріалів. Переваги металевих гойдалок в їх міцності, але для самостійного спорудження такої конструкції знадобиться хороший зварювальник. Гойдалки з дерева зробити простіше, і вони менш небезпечні при експлуатації. Розрахунок матеріалів. Найлегше виготовити підвісні гойдалки з металевою опорою і дерев'яні гойдалки-балансир. Матеріали знадобляться такі: два залізні труби для опорних стовпів, сімдесят чотири сантиметри, два підшипника, один металева труба для поперечини довжиною п'ятдесят сантиметрів, один п'ять нуль м, готовий розчин для бетонування, апарат для зварювання, два пластини з металу не вже сім сантиметрів для гойдалок балансира. Підготуйте будь-які дерев'яні матеріалу, середня довжина два-п'ять метра. Можна взяти звичайне нетовсте колоду, брус товщина сорок-п'ятдесят сантиметрів, або дошку шириною близько двадцять п'ять сантиметрів, дошки для сидінь, ширина тридцять-сорок сантиметрів, довжина сорок п'ять шістдесят сантиметрів, товщиною не менше тридцять сантиметрів. Металевий стрижень для опори, металовироби, фарба або ґрунтовка, два дерев'яні ручки, їх можна зробити з дерев'яного стрижня діаметром двадцять п'ять сантиметрів, довжиною близько шістдесят сантиметрів. Схеми вуличних гойдалок. Полегшити роботу з виготовлення гойдалок можна, склавши схему конструкції. Креслення робляться самостійно під індивідуальні параметри або беруться готові з різних джерел. Фотогалерея, приклади креслень. Конструкція гойдалок повинна бути дуже стійка. Ґрунтуючись на складеній схемі, можна спорудити каркасні гойдалки з дерева. На схемі обов'язково вказувати розміри кожної деталі, підготовка інструменту. Залежно від того, якій конструкції ви віддали перевагу, потрібно підготувати зварювальний апарат, дриль, молоток, лопату або ручний бур, шуруповерт, болгарку, ножівку, рулетку, рубанок. Покрокова інструкція виготовлення підвісних гойдалок з ланцюгом і дерев'яним сидінням. Підготувавши все необхідне, можна приступати до роботи. На обраному ділянці викопайте поглиблення для опорних стовпів. Застосовуючи ручний бур або лопату, їх не варто робити занадто глибокі. Нижню частину опорних стійок обробіть антикорозійними складами, щоб уникнути проблем з іржею. Ставте металеві опори в ями з щебенем і піском на дні. Залийте бетоном поглиблення з вертикальними стовпами. Для того, щоб стовпи не змістилися, можна скористатися підпорами з дерев'яних дощок. Залиште розчин для застигання на два-три доби. В опорних стовпах просвердлите отвори діаметром, рівним діаметру поперечної труби. Вставте трубу перекладину і приваріть її. Є ще один надійний спосіб кріплення опор і поперечини за допомогою приварювання спеціальної конструкції. Такий варіант дуже підходить для з'єднання дерев'яних елементів конструкції. У центральній частині поперечної поперечини кріпляться підшипники з використанням металевих пластин. Підшипники повинні забезпечити рух гойдалки в напрямку вперед-назад. Далі дії такі: до підшипників кріпляться труби, власники сидіння. Це можуть бути два труби з привареною внизу поперечиною під сидінням або суцільна конструкція у вигляді плавної літери. Без кутів гойдалки можна повісити на ланцюжки, міцний канат або товстий шнур, які кріплять в отвори, пророблені в сидінні. Сидіння робиться з дерев'яного матеріалу, дошки кріпляться до металевої труби за допомогою саморізів. Відмінна ідея для сидіння залишки старого стільця або крісла. Готову конструкцію потрібно пофарбувати або покрити лаком. Це збільшить термін служби гойдалок. За станом гойдалок варто ретельно стежити. Необхідно регулярно змащувати підшипники машинним маслом і підфарбовувати облізлі деталі. Перш ніж запропонувати дітлахам покататися, випробуйте гойдалки самі.
Відео, як зробити гойдалки з профільної труби на дачі своїми руками. Як зробити гойдалки-балансир для дитини з дерева своїми руками, спираючись на зроблені креслення і озброївшись необхідними матеріалами інструментом, можна приступати до складання гойдалок балансира з дерева. Робота проводиться в чотири етапи: монтаж основи, виготовлення коромисла балансира, складання, фарбування виробу. Основа базис надійності конструкції для дітей. Цей елемент гойдалок можна спорудити з дерев'яного бруса один нуль один п'ять, колоди два нуль см, дощок не тонше три сантиметри, закріпивши їх в передбачуваному місці майбутніх гойдалок. З дерева споруджують нижню раму довжиною близько один і на неї кріплять за допомогою саморізів вертикальні опори або стійки під кутом. Коромисло балансир найпростіше зробити з бруса або товстої дошки. На всю довжину балансира до два п'ять три укладаються два бруса паралельно один одному, між ними з обох сторін поміщаються бруси коротші до один. Фіксується вся отримана конструкція шурупами або водонепроникним клеєм для столярних робіт. Можна скористатися однією дошкою. На краях коромисла робляться сидіння з ручками. В центральній його частині отвір для профільної труби. Ручки, як і всі інші дерев'яні деталі, повинні бути ідеально гладкими, щоб дитина не загнав в шкіру скалку. Збірка коромисла і підстави проводиться за допомогою двох труб, опорної і відрізка, вмонтованого в центр гойдалки. Їх поєднують, вставляють сталевий стрижень в заздалегідь просвердлені отвори на обох трубах. Відео, як зробити виріб з покришки, процес декорування. Після того, як гойдалки змонтовані, необхідно подбати про їх зовнішній вигляд, найлегше їх пофарбувати олійною фарбою. Цей спосіб підійде і для дерев'яних, і для металевих конструкцій. Можна пофантазувати і зробити гойдалки особливо привабливими для дітлахів. Не нехтуйте правилами використання дитячих гойдалок, які допоможуть уникнути травм, не можна занадто близько підходити до них під час їх використання іншими дітьми, розгойдуватися стоячи, спираючись ногами на сидіння, скручувати мотузки, ланцюги або інші підвісні елементи, злазити з гойдалок раніше повної їх зупинки, сідати на одне сидіння відразу декільком дітям. Перед експлуатацією гойдалок необхідно ретельно оглянути всі вузли і з'єднання на предмет їх цілісності і функціональності. Регулярно змащувати гойдалки, не допускаючи появи іржі і скрипу. Переконайтеся, що в конструкції немає гострих предметів, виступаючих болтів, невідшліфованих дерев'яних ділянок. Гойдалки своїми руками зробити нескладно, головне дотримуватися технології виготовлення виробу і рекомендацій фахівців.